Сьогодні День землі. Ми проводимо ярмарку на ЗСУ, бо вони нас захищають, а ми їм допомагаємо. І ми даємо другий шанс ігрушкам, які вже комусь не потрібні.
Рятують планету і водночас донатять на підтримку Збройних сил України. Учні Прилуцького ліцею №1 організували ярмарок «Дай друге життя іграшці». Благодійний захід присвятили Всесвітньому дню землі.
Мій тато працює у ЗСУ. Він зараз не тут, а на Херсонському напрямі. Сьогодні 20 число і Всесвітній день землі. Ця ярмарка тут, щоб допомогти нашим ЗСУ, підтримати їх, щоб вони могли купляти собі різні речі і інше.
Другокласниця Любава Харченко рідко бачить тата, але впевнена, там, на лінії фронту, він сумує за домом і неодмінно потребує підтримки. Саме тому дівчинка допомагає своєму захиснику навіть у ліцеї. Ярмарок іграшок ініціювали учні другого класу. Вивчаючи предмет «Я досліджую світ», школярі зголосилися подбати про планету. Аби не забруднювати землю старими іграшками, вирішили продати їх своїм друзям, а виручені кошти спрямувати на підтримку Збройних сил України. Маленька Любавка до ярмарку готувалася по-особливому.
Я зробила кексики, сушку декілька штук, 5 штучок, і продала людям. Ще я зробила так амулетик, надівають його на шию, і ще іграшку одну я продавала, все.
Дівчина каже, ціни визначали за прикладеними зусиллями. Так, тістечка і сушки продавала по 20 гривень, а іграшку за 5.
Я купила такий браслетик і украсила ще брелочок.
Сама ж Любава придбала у своїх друзів намисто та браслетик, адже асортимент на ярмарку був різноманітний. Аби зібрати більше коштів, до благодійного розпродажу долучилися і старшокласники.
Торг дуже хорошо йде. Чудово. Ми сидимо, дуже багато чого вже продали, браслетів вже немає.
Ліцеїст Артем спільно з однокласниками продавав патріотичні та різнокольорові браслети. Їх виготовляли власноруч. Ціна одного – 25 гривень. За ярмарок встигли назбирати чималеньку суму. На запитання, куди витрачатимуть кошти, в один голос кажуть.
На ЗСУ.
Маленькі продавці переконували покупців у цінності своїх товарів, трепетно передавали іграшки у нові руки. Натомість отримували кошти, які неодмінно допоможуть нашим військовим.
Ну, тобто на це оголошення відкликнулись майже купували.
Вчителька початкових класів Олена Лісовець каже, такий вид ярмарку практикують уперше.
Але ми сьогодні вийшли, столи стоять для наших дітей. У дітей дуже багато іграшок, якими вони вже не граються. Є книжечки, які вони вже прочитали. Тому було прийнято таке рішення, щоб провести ярмарку. І зараз ми в такі часи живемо, дуже важкі. Тому ми весь час хочемо допомагати Збройним силам України. Тож вирішили вилучені кошти всі віддати на Збройні Сили України. Тому ярмаркуємо, продаємо, І діти задоволені, і батьки беруть дуже активну участь. Сьогодні багато принесли діти речей різноманітних, випічку навіть принесли. Будемо продавати до останнього смаколика.
Ярмаркували майже цілий день. Хтось пропонував м'якого зайчика, бо він приносить щастя. Хтось переконував взяти браслет на згадку про цей день. Своїми іграшками ділилися легко, бо знали, разом вони роблять добру справу. 14 453 гривні вторгували школярі. Ось такий внесок у нашу перемогу зробили учні ліцею №1.